Основною такою зміною є перехід на комбіновані вакцини. Тобто одне щеплення, тобто одна ін'єкція, але від кількох інфекцій. Це така основна є зміна. Наступна зміна – це є щеплення проти туберкульозу. Раніше ми щеплювали діток на третю-п'яту добу від народження, а тепер будемо щеплювати на через добу. Через добу. Тобто мамочка сьогодні народила, а на наступний день вже можна робити щеплення через двадцять чотири години. Наступна зміна – це є щеплення проти кору, паротиту і краснухи, де змінюється вік. Раніше ми щеплювали в один і шість років, а тепер будемо щеплювати в один і чотири роки. Ми будемо тепер щеплювати діток, які йдуть в дитячий садок, буде нашаровуватися колективний імунітет, і ми очікуємо зменшення захворюваності чи спалахів проти кору, тому що це є дуже висококонтагіозна інфекція. З першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року вводиться новий антиген у календар профілактичних щеплень – це вірус папіломи людини. Основний шлях його зараження є статевий і тому викликає онкопатологію, такі як рак шийки матки у жінок.